Через 2 години після заміру кукси вийти з лікарні самостійно. У Чернівцях завдяки інноваційному обладнанню військові з ампутованими нижніми кінцівками можуть отримати новітній екзопротез. Подробиці розповідаємо уже за мить.
Повномасштабне вторгнення змінило життя всіх українців. Хтось стоїть на варті нашого спокою, захищаючи рідні землі від російських загарбників. Хтось втратив рідних і близьких через воєнні дії. А постійні тривоги і удари по мирних жителях після 24 лютого супроводжують всіх нас вже третій рік. При цьому чимало військових втратили кінцівки у запеклих боях, а цивільні люди під час російських обстрілів. Кількість таких пацієнтів з ампутаціями сягає понад 150 тисяч, що значно перевищує показники Першої світової війни. Саме тому дуже важливо повернути пораненим можливість жити у звичних умовах та знову ходити завдяки новітньому протезуванню.
Сучасні технології передбачають комп'ютерну обробку замірів і тривимірну реконструкцію, і моделювання куксоприймача індивідуально для кожної кукси, для кожної людини, з урахуванням всіх анатомічних особливостей цієї кукси. Довжини, ширини, якісь виступи, якісь западини, все це комп'ютер враховує. І вага цих кукс, вони в 10 разів легші, ніж ті дерев'яні старі, і про ті дерев'яні вже можна забути.
Такі сучасні технології активно впроваджують у життя і в Чернівцях. Звучить фантастично, але наразі військові, які втратили нижні кінцівки, можуть самостійно вийти з медичного закладу з тренувальним екзопротезом навіть через 2 години після зняття замірів. А все завдяки новітньому німецькому обладнанню, яке підлаштовує протез на основі зчитаних антропометричних даних.
Вносяться і фото, і дані, і розміри. Потім вона вже з таких блоків пінополіуретанових на протязі півгодини вирізає анатомічну куксу. Це вважається як негатив, а вже далі ми розігріваємо пластик спеціальний, теж стійкий, і вже моделюємо.
Готовність кукси до протезування визначає лікар.
Стан післяопераційного розрізу. Він має бути повністю зажившим, рубець має бути сформований, він має бути безболісним при пальпації, має бути готовим до фізичного навантаження при ходінні на протезі. Стан м'язів має бути відновлений, рухливість у збережених суглобах має бути відновлена, ну і має бути проведена протинабрякова терапія.
Протягом кількох місяців розміри кукси можуть змінюватися. Відповідно, екзопротез також коригується.
На протязі 2-3 місяців вона може змінитися, усохнути до 3 Чотирьох розмірів. Але цей матеріал дозволяє, ну, ми його нагріваємо і його можна, не міняючи самого куксоприймача, зменшувати його в розмірі. І вже коли там за 2-3 місяці, буває пізніше сформована більш стійка форма кукси, тоді вже виготовляється постійний. До того часу ходиться на тимчасовому.
Однак бувають випадки, коли кукса дуже коротка і протезування зробити немає можливості.
І починає паралельно оформляти документацію. Протезування. Зараз я вам коротко поясню, що
Така ситуація, зокрема, сталася у відважного захисника Богдана Андрейчука, який втратив ногу під час бойових дій.
Виконували бойове завдання і артобстріл був це. При роботі. Ми працювали і прилетіло, ну, типа, артобстріл. Ну, це дуже радує мене, що в мене була дуже швидка евакуація. Це там до 20 хвилин мене вже евакуювали. Бо дуже було, ну, типа, перебиті ноги, щоб з кров'ю не стік.
Тоді використовують остеоінтеграційне моделювання, завдяки якому пацієнт отримує можливість ходити навіть у таких складних випадках.
спеціально зроблено для цього. І все довжина цієї кукси дозволить тільки головка стегна і частина стегнової кістки, а далі була пустота. То йому зробили на цьому рівні остеотомію, пересікли цю кістку. І оцей кусочок кістки поступово, міліметр на добу, а деколи на 2 доби, опускали нижче, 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 нижче. І ось вона тепер цей кусочок тут. І тут утвориться нова кістка. І тоді довжина цієї кукси дозволить поставити протез.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.